Кудись маю їхати.
Обманюєте. Може, ви обманюєте мене?
У вас немає підстав мене взагалі затримувати. Я взагалі зараз можу їхати далі.
Будь ласка.
Я просто з вами культурно, нормально показую, що я багатодітний батько згідно 23 статті.
Дякую, поліцейський. Це буде добре. Пан поліцейський. Ми у нас є з вами, значить, за
Згідно статті Конституції, от статті Конституції,
Не Конституції.
відмову і
які...
Ви чуєте, згідно статті 23 про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Пан поліцейський.
Я, як багатодітний батько, маю
Я вас не призиваю до загальну мобілізацію.
тимчасово. Немає, що я повинен возити з собою військово-обліковий документ.
В законі про мобілізацію.
Все від вас? Чи ви щось перевіряєте ще?
Ну дивіться, зі мене, ви ось ще поспілкуєтеся з жінкою.
Все з вами?
Я, ну, можливо, ще не закінчили з вами.
Ні, ну
Я по своїй сфері працюю.
ви мене зупинили як поліціян, все, я можу їхати. Ви представник ТЦК?
У вас ще є?
Да.
Ну все, якби мене зупинив поліцейський, я можу їхати.
Я вам, як представник ТЦК, показую наказ коменданта,
Він мене запитав. Так. Хорошо.
згідно якого я тут перевіряю військово-облікові документи. От наказ коменданта.
Хорошо, дивіться, мене зупинив уповноважена особа в лиці
Дивіться, я працюю
Ми
поліціянта.
по своїй сфері.
уповноважені особи тут.
Їх же ж також тут ставлять не просто так. Зараз в країні війна, військовий стан.
Ну, я розумію. Я прекрасно розумію. Я згідно статті 23 знаходжуся тимчасово непридатним, я багатодітний батько. У мене є свідоцтво, я вам можу показати. У мене троє дівчат неповнолітніх.
Ну, в воєнкомат ви ці документи занесли?
Все. Звичайно, з моїм воєнкоматом у мене питань ніяких нема. Я завжди.
І що вам там не сказали, що не треба возити з собою військові документи?
Я привозив свідоцтва всі, коли народжувались діти, я привозив свідоцтво про.
Ну, от як я це можу перевірити?
А я не знаю, це ваші якісь питання, як ви це можете перевірити. Я кажу, що в мене питань немає з воєнкоматом, абсолютно ніяких.
Ні, ви зараз переїжджаєте. От дивіться, я представник ТЦК. От ви зараз проїжджаєте блокпост, я уповноважена особа тут перевіряти ці документи.
Дивіться, як уповноважена особа, ви можете перевіряти тільки паспорт мій громадянина України і там, ну, згідно певних підстав.
Ні, військово-облікові документи. Вот наказ коменданта, я перевіряю.
Хорошо, нема в мене військово-облікового документа. Що далі?
Виписали, підете, поточните, да і все.
Тоді я вам маю виписати.
Що?
Підете в військкомат, поточните і все.
Тоді я вам маю виписати повістку.
Ну, то я піду да уточню.
Ну, вам випишуть.
Як виписати?
Якщо.
Отак виписати.
Яким чином виписати?
У мене є ручка, повістка, рука, що ще треба?
Ну, повістка повинна бути заповнена. Як виписати?
Повістка заповнена, згідно МОП розпоряджена. Тут я перевіряю у вас військово-облікові документи. Якщо у вас їх немає, то я вам виписую повістку для уточнення.
У вас он бланки з печаттю і подписью.
І що?
Ви Ви приходите в будь-яку державну структуру, вам дають бланк, заповнений з підписом і з печаттю, а ви можете туди вписувати будь-що.
Ну, Вправо його, вправо, вправо станьте.
Вправо.
Не стукайте, будь ласка, по машині.
Станьте
Вправо станьте.
Я почув. Отаке.
Вже повістку не виписувати.
Ну, то хай.
Добрий день ще раз.
Доброго дня ще.
Старший інструктор ТЦК та СП майстер сержант Ромчук. Чи перебуваєте ви на військовому обліку?
Так.
Покажіть, будь ласка, і все, як кажуть, і можете їхати.
Ну то в мене немає з собою.
А?
Мене немає з собою.
Чому ви не возите?
Ну тому що це нічим не передбачено.
Все, зрозумів. Якщо ви перебуваєте на військовому обліку, значить все добре. Ми вам виписуєте, ви їдете, вам там скажуть ТЦК.
Так. Так що, якщо все добре, то що ви маєте мені виписувати і що я кудись маю їхати?
А я не знаю, може ви мене обманюєте. Може ви обманюєте мене.
У вас немає підстав мене взагалі затримувати. Я взагалі зараз можу їхати далі.
Будь ласка.
Я просто з вам культурно, нормально показую, що я багатодітний батько згідно 23 статті.
Я піду поліцейський, це дуже добре. Пан поліцейський. У нас є дані, значить, за
згідно статті Конституції, от статті Конституції,
Не Конституції.
відмову і все.
які...
Ви чуєте, згідно статті 23 про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Пан поліцейський.
Я, як багатодітний батько, маю
Я вас не призиваю, я перевіряю тут людей, які стоять на військовому обліку.
тимчасово. Так ви ж знаєте, що я в межах виключення. В мене є свідоцтво, я вам його предоставляю. В чому питання?
Тому що тут переїжджає стільки людей, які не з'явились в воєнкомат і не занесли оці дані.
Так я кажу, що в мене немає з моїм воєнськоматом ніяких проблем з моїм військкоматом там, де я приписаний.
Немає ніяких проблем, це коли ви прийшли в військкомат, подали оці дані, пройшли медогляд, багатодітний, пройшли медогляд.
Да, оці дані там подані. Оці дані там подані. Медогляд не обов'язково проходити, якщо я маю відстрочку.
Для всіх зараз для всіх обов'язковий медогляд.
Ні, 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 ви не праві. Ви не праві.
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Військовий, якщо...
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Ні, я зразу приходив я приходив в військкомат, подавав всі дані і писав заяву згідно з 23 статті, щоб мені видали тимчасове посвідчення, тимчасовий військовий квиток.
Так, ну, а в чому проблема? Я не Ні, ти правильно кажеш. Зараз всі, тому що зараз багатодітний на день
Проходження ВЛК це не обов'язковим.
дитині колись включає,
Доброго дня. Телефон заберіть, режимний об'єкт військовий. Заберіть телефон.
Це не режимний об'єкт.
виповнюється 18 років, послухайте, виповнюється 18 років, всі, вона правильно вам все сказала.
Знімати забороняється, телефон заберіть.
Це ви умнічите. Тобто, ми до чого йдемо? Акт відмови на вас лупимо.
Який факт відмови?
Пан поліцейський, можна? Да.
Ох, які ви, коротше, тугі.
Ви б показали і поїхали. Я не можу.
Я кажу, що в мене немає його з собою.
Ви багатодітний, я не знаю.
Я вам показую свідоцтво.
Так.
Відкрийте закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Відкрийте 23 статтю і прочитайте її.
Що вам не треба йти в воєнкомат?
Що я багатодітний батько, я маю тимчасову відстрочку від призову.
Да, правду ви сказали.
Все. Я вам показую свідоцтво, що я багатодітний батько. В чому питання?
А військовий квиток?
А я його не зобов'язаний з собою возити, в мене його немає з собою.
Я вам говорю, я не знаю.
Згідно закону про мобілізацію написано, що ви маєте їздити з ним. І
Покажіть мені, от ви покажіть мені, будь ласка,
от
Покажіть
статтю.
23 статтю ви без мене знайшли?
свідоцтво, бо... Ні, там людині туди повністю пробити і все.
Ну, покажіть, будь ласка, мені статтю, де написано, що...
Покажіть багатодітний старша дитина. Там же ж теж є пункти, що ви...
Що, я що, моїй дитині 18 років вже думаєте?
Я говорю, коли виповнюється.
2016, 2018 і 2020. Там, якщо старше 18 років, ну, якщо троє неповнолітніх дітей, троє неповнолітніх дітей. Я так старо виглядаю, мені 29.
Що? Акт відмови. А там хай розбираються.
Напишіть, я все одно, я все одно ж нічого підписувати не буду, ну толку з того факту відмови.
Оформимо на вас. А вам не треба підписувати тут. Вот, пан поліцейський, акт відмови.
Так а що буде? А як заповнюється взагалі цей акт відмови?
А?
А як він заповнюється тоді? На кого ви його?
У нас всі дані вже на вас є, не переживайте.
На кого ви його заповнюєте?
На вас всі. У нас є блокпост.
Де у вас всі дані? І що? І що, пан поліцейський буде передавати третім особам мої особисті дані?
Ні, він не в нас буде
Ні,
Так а де ви їх будете тоді мати?
передавати.
У нас відкритий реєстр,
Так а де ви їх тоді
У нас є,
У
будете мати?
ви ж читаєте інтернет.
нас відкритий реєстр, ми по номеру машини і проб'ємо.
Ну так і все. А чим ви це підтвердите? Коротше, ви все, пишіть. Все, я можу їхати.
Все, давай.
До свидання. Приємного вам дня.
Ужас.
Чепухою займаються.
Вони хочуть доказати свою правоту.
Але саме головне, що відстояв.
Ну.